Усім привіт! Друзі, от стою я тут, згадую школу і думаю, бля, освіта в Україні — це як гра в Майнкрафт. Тільки замість блоків корупція, а замість креативу вчителька сказала, значить правда. Уявіть, НМТ, ти сидиш потієш, а поруч хтось шепоче: за 500 гривень відповіді. 500? Ха, за ті гроші я б краще добавив і купив генератор, бо дистанційка — це коли Zoom вмикається, а світло вимикається. ЯкЄ, бро, вчителі в нас супергерої, зарплата мінімальна, а терпіння безлімітне, тільки очі червоні, як після апокаліпсису. Як студенти, привиди на парі: тіло в телефоні, душа скролить TikTok замість конспекту. От питають, навіщо вища освіта? А я, щоб знати, як правильно писати, вибачте, немає світла в чаті викладачу. Блін, а диплом — це не знання, це квиток на роботу. Маю вищу, але працюю кур'єром. В Україні освіта — психологія виживання. Вчишся не для кар'єри, а щоб не стати овочем в черзі за субсидією. ЯкЄ, технології в освіті — це коли Google твій репетитор, а ChatGPT пише реферат краще за тебе. Короче, освіта в нас як війна, стратегія, жертви, і в кінці диплом захищено, але робота в Польщі. Вчіться, діти, бо знання — сила, а в нас сила в генераторі. Ха, дякую, нехай ваші оцінки будуть вищими за інфляцію.